Про нестачу уваги та підтримки в дитинстві, яка запускає саботаж успіху далі в житті людини. Людина може робити все для кращого життя, старатися, розвиватися, але підсвідомість говорить, що це недосяжне, успіх не для неї. І тому відбувається зупинка або програма самопокарання. Створюється надрив в житті. Людина починає бігти ще швидше, працювати ще більше, як той локомотив тягне, бере більше відповідальності на себе. Вона намагається досягненнями компенсувати дефіцит безумовної любові, турботи, уваги з дитинства. І щойно успіх стає реальним, високий дохід, стабільні стосунки, великий проєкт, підсвідомість активує механізм зливання. І тоді людина несвідомо руйнує свій успіх, руйнує все те, до чого вона йшла, зриває дедлайни, втрачає гроші на сумнівних проєктах, провокує конфлікти з партнером, з рідними, з дітьми, з іншими людьми. Чому? Підсвідомість вірить, що щасливе, легке життя – це зрада сценарію, який був до цього, сценарію болю та нестачі. Вона повертає людину туди, де вона почуває себе в безпеці і гідна в лапках бути. Тобто у знайомий дефіцит і самотність. І це є головна пастка, в якій застряг ваш локомотив. Хто відчував себе тим локомотивом або зараз в цьому стані. Як ми з цим працюємо в клубі і взагалі на моїх консультаціях? Ми не просто міняємо установки, а відділяємо себе від деструктивних сценаріїв та саботажу на успіх. Твоя гідність, це перший місяць клубу, стає достатньо міцною, щоб дозволити собі успіх та просто щастя в житті, не зраджуючи своє минуле. І це шлях до нової ідентичності. Ми будуємо нову ідентичність до стану легкості, як ластівка. Життя від ось цього локомотиву, який тягне той тягар, до ластівки для тих, хто втомився безрезультативно тягнути, або для тих, хто загубив себе в гонитві. Ось запрошую взяти участь і вас в нашому клубі.